Відійшов у вічність митець з великим творчим спадком. Юрій Ященко створив десятки картин, які стали надбанням його родини, міста, України. Наш талановитий земляк пішов з життя 19 жовтня, за місяць після смерті дружини. У парі вони прожили більше як півстоліття. Син Юрія Роман військовий. Розповідає, його батьки були для нього прикладом у всьому.
Він ще мог жити і жити, він якось не дуже жалувався на здоров'я, але він не змог жити без мами. Він був дуже великий патріот України. На все життя. Він мене таким виховав, тож патріотом любить, навчив свою землю. Він закінчив львівський поліграф. От, він малював і маслом, і акварелью, і пастелью, ну, будь-чим. Але ж основний його саме це був акварелью. Він був неперевершений аквареліст. Таких, ну, це такі, що можуть так зробити, ну, може, на країну людей 5 і буде. От. Тобто це його був фірмовий стиль.
Художній талант передався у спадок Юрію від матері, його плекав як реліквію усе своє життя. Мав фах електрика, але душа завжди прагнула мистецтва, розповідає давній друг митця.
Я в мистецтві не дуже, але наскільки я зрозумів, пейзаж. Це чудові. У його ж мати художниця. Тьотя Люся теж гарно малювала. І теж, до речі, теж пейзажі.
Останні 2 роки натхнення художнику перекреслила війна. Син Роман розповідає, батько практично не брався за пензлі, а знайомі згадують, Юрій дуже хвилювався за сина військовослужбовця, сумував за померлою дружиною, серцем уболівав за долю України.
Замечательная семья, что я могу сказать? Дети хорошие, ребята оба воспитанные, семья хорошая, ну, дружелюбная, хорошая. Мы с ними давно живем. Видела его картины дома у них. Мне лично нравится, как он писал картины. Это было смысл его жизни, наверное, так можно сказать.
На прощанні колега митця Володимир Токар згадує, як кілька років працював з Юрієм Ященком у спільній майстерні, як народжували знамениті акварелі Юрія, з якими враженнями глядачі зустрічали його нові пейзажні роботи на персональних виставках.
Місто і ми всі втратили чудову людину, художника з великої літери Юрія Ященка. Це була чудова людина, чуйна, добра. У мене з ним пов'язано дуже багато років і спілкування, і взагалі я йому вдячний, що коли я у 82-му році приїхав в Кривий Ріг, то він умовно взяв мене під своє крило. Кілька років ми пропрацювали в одній кімнаті і, до речі, я, напевне, один з тих, хто бачив, як народжувався із художника-оформлювача Одного із класних художників-оформлювачів, як утворювався аквареліст. Це був початок 90-х років.
Потужний сплеск у творчому житті художника припав на 90-ті, початок 2000-х років. Тоді він мав численні персональні виставки в країнах Європи, звідти він повертався без робіт. Вибагливі шанувальники мистецтва мали за честь придбати для своєї колекції картину криворізького митця. Серце члена Національної спілки художників Юрія Ященка зупинилося у 75 років, але довгу пам'ять про нього зберігатимуть його неперевершені акварелі. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.